І так, bonsoir. Доброго вечора всім, добрий вечір. Сьогодні у мене таке святкове замовлення, невелике, але таке дуже цікаве. І перше, що я хочу зробити, це мої любі жінки, всі жінки, хто має таке величне, величну таку назву жінка, і наші українські жінки, зокрема, я дуже всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом, з восьмим березня. Сьогодні, як бачите, я така вся, вся така в квітах, не дуже добре видно, але ось, ось приблизно так воно виглядає. Це мої подарунки сьогоднішні. Це те, що мені сьогодні подарували. Я дуже давно вже хотіла собі орхідейку на вікно, таку, щоб в горщику, але все ніяк не доходили руки, гаманець або ще щось. Але сьогодні свято. І ось такі білі троянди для вас, ось такі орхідеї, які мені подарували. Все, сьогодні всі квіти світу, сьогодні для вас. Ви найгарніші, найрозумніші, найелегантніші. Наших жінок в Європі одразу видно, йдеш по вулиці, іде жінка, така, знаєте, віки в неї такі нафарбовані або нарощені, губки нафарбовані, манікюрчик, педикюрчик, і одразу розумієш, що це йде наша українська жінка. Не в образу іншим жінкам, але вони дуже відрізняються, одразу їх видно. Дехто скаже, ну, може, це занадто, може, це, ну, як кажуть, не дуже то, ем, як не знаю, не дуже то доречно, але знаєте, що я вам скажу? Життя триває. Життя триває, тому що воно триває, воно продовжується. І тому ми, жінки, повинні підтримувати і себе, і дітей, і чоловіків своїх, і свої сім'ї. Тому що саме тому, що життя триває, і ми не повинні здаватись. Ми повинні бути сильними, вродливими і тим самим подавати приклад своїм сім'ям, своїм чоловікам передусім, тому що їм потрібна підтримка. А ви знаєте, що енергію чоловіку дає тільки його жінка. Його, саме його жінка. Та жінка, яка коло нього вже багато років, але не багато, може не багато, може декілька місяців, тільки, або тільки вони одружилися. Але ця жінка – це є дуже гарний такий джерело енергії таке для свого чоловіка. Чоловік, який не має постійної жінки коло себе, не має дружини, він йому трошки важче в житті, розумієте? Тому що ці енергії скакать, а ось коли у нього є своя жінка, то вона його підтримує, вона дає йому енергію, і тому бажаю вам всім, щоб ви завжди підтримували своїх чоловіків, завжди підтримували своїх дітей, своїх близьких, своїх рідних, свої сім'ї. І бажаю вам від всього щирого серця, від душі, від чистої душі, бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім триматись, бажаю вам всім бути гарними, бути розумними, бути виваженими і такими, як ви завжди були, і є, і будете. Маю надію.
З святом вас, мої любі, дорогі жінки! Мої партнери Oriflame, мої колеги Oriflame з усіх країн. У нас понад п'ятдесят країн мають філіали Oriflame. Усіх я вас вітаю з святом восьмого березня. Ну, Міжнародний день жінок, як сказати. Міжнародний день весни це тепер називається. Але все одно це свято жіноче. Хай би що не казали про нього, але це свято жіноче. Я вас від щирого серця і від чистої душі вітаю з цим святом. Всього вам гарного в цей день, подарунків я свої вже отримала. А тепер я хочу вам показати ті подарунки, які я придбала сама собі або мені подарували. І почну я з невеличкого огляду декоративної косметики. Ось в такому вигляді воно йде. Ось в такому вигляді. Зараз ми роздивимося. Так. Ось такі дві помади. Помади Giordani Gold. Я вам вже казала, що це преміальна лінійка Giordani Gold, лінійка віповська, преміальна. Це дуже гарні помади. Це помади, які мають властивості, ну, змінюватись. Тобто помади, які мають собі гелеву структуру і наносяться як гелеві, вони дуже швидко перетворюються, буквально декілька секунд, і вони перетворюються на матові. Можемо бачити ось такий колір. Це помада Rosewood, Rosewood, ну тобто дика роза. Ось такий у нас буде, хотіла сказати тінт, ось такий буде у нас на руці зразок, пробник. І ось така, а оця моя улюблена, знаєте, вона настільки яскрава, настільки гарна, красива. Ця помада називається е, кораловий гібіскус. Так, так, гібіскус корал. Так і написано, гібіскус корал. Це роузвуд, тобто лісова троянда, або, ну, можна наш, нашим мовою нашою сказати, що це шипшина, так? Майже шипшина. А це у нас іде ось такий колір. Це колір у нас кораловий гібіскус, гібіскус корал. Тобто ось такі два тони. Попереду весна. Весною хочеться чогось яскравого, але на кожен день, ну, наприклад, якщо цю дуже яскраву ми можемо взяти як е, таку більш парадну, як скажемо, більш вихідна, то ось ця помада повсякденна, вона дуже сказочно гарна. Ну, дуже. Я її на, на всяк день беру, коли роблю. Ну, в житті, звичайно, я не роблю дуже такий яскравий макіяж, як для зйомки відео. Я роблю макіяж скромний, простий, тобто туш наша Giordani Gold, трошечки якийсь олівець навколо очей і отаку світлу помаду. <clears throat> Вибачте. Але якщо я беру і роблю дуже такий більш насичений макіяж, мені треба вийти кудись ввечері з сім'єю, наприклад, або просто ввечері е, треба записати відео, то я роблю макіяж, звичайно, ось такий насичений. Але до такого насиченого макіяжу, якщо навіть ви кудись ідете ввечері, треба більш за все брати, звісно ж, таку помаду. Це для, для відео я беру дуже таку, е, такий яскравий колір. А так, е, просто на вихід, якщо ви будете дуже виділяти ось так очі, то ось такою помадою будете е, підкреслювати свої губки. Так. Тепер у нас ще є отакий хайлайтер. Хайлайтер — це у нас The One і Loose Skin. Це наші хайлайтери, так, щоб він блиск було видно. Наші хайлайтери, які беруться, ви знаєте, у нас є консилери, є, є у нас коректори, це те, що нам дозволяє відкоригувати наш макіяж, наше обличчя, десь якісь дефекти невеличкі скрити і таке інше. А ось це у нас хайлайтер, він призначений для того, щоб наносити на вилиці, так, декілька крапок, потім отут над бровами можна виділити, <clears throat> виділити, а також, ну, хто полюбляє трошки додати до рум'ян. Я сьогодні рум'яна майже не робила, тому що і так макіяж перегружений, такий доволі важкий, такий, ну, для, для відеозйомки я завжди роблю дуже такий насичений макіяж, ви знаєте. Хто бачив мої відео, хто ем, спускався по моїх відео вниз, туди перебирав відео, ви бачите, що я завжди підбираю, <clears throat> звичайно, і помаду, і всі відтінки е, мого макіяжу, щоб воно було доречно, щоб воно між собою все співпадало. Але е, хочу сказати, що хайлайтер – це дуже гарна річ. От навіть зараз я взяла, я можу вам продемонструвати ось так, злегка, нанести навіть з руки і додати ось такого сяйва. Бачите? Сяйво, отак. І воно йде як трикутником, розумієте? Ми наносимо його трикутником. Так, от так. О. І вже обличчя трошки свіжіше, трошки, якби так, знаєте, святковіше. Ще в такому вигляді, в рідкому. Вони у нас є, у нас є, ви знаєте, у нас є такі засоби, які роблять нам корекцію обличчя, коректори, вони більш темні і такі матові. А це хайлайтери. Хайлайтери у нас є в сухому вигляді і є ось в такому рідкому вигляді в, в лінійці The One. Тобто ця річ, ця річ потрібна для того, щоб робити корекцію обличчя, щоб робити святковий макіяж, щоб робити макіяж більш довершеним. Тобто ми беремо коректор, у нас є така палетка, там є коректор, там є хайлайтер, це тверде, в твердому вигляді, такому як в пудровому, сухі продукти. І є ще у нас там рум'яна, тобто там тріо йде, якраз те, що нам треба для того, щоб скоригувати обличчя. Темним, ви знаєте, ми коригуємо тут, тут і там на скронях вверху, а потім працюємо хайлайтером і в остаток рум'яна, як я казала, обличчя видовжене, рум'яна накладуємо рівно, для того, щоб, ну, рум'яна будуть рівно, для того, щоб обличчя виглядало трошки, ну, менше, як благородніше так. А якщо обличчя кругле, трикутне або що, то ми накладаємо рум'яна ось під таким кутом. Я вже неодноразово на цьому наголошувала, підкреслювала, тобто для того, щоб обличчя трошечки видовжити. Ну, ось така у нас техніка нанесення макіяжу. Ну, у всякому разі, Oriflame нас саме вчить саме так. Тому я, як <laughs> дуже приліжна учениця, дуже запам'ятовую, і те, що я запам'ятовую, те, що я правильно знаю, те, що точно я впевнена в цьому, я доношу в своїх відео, для того, щоб не збивати людей з толку, як кажуть, знаєте, щоб людина не, не плуталась. Десь почула щось одне, а я буду казати зовсім інше. Тому я саме те доношу до своїх глядачів, чому я навчилась у нас в Oriflame. Я вже не перший рік працюю в компанії, тому я з впевненістю можу вам це розповісти. Тепер, що у нас є ось така річ. Сьогодні я отримала Дуже гарний ось такий олівець. Бачите, це з цієї серії, де у нас іде олівець. Дуже гарний, він такий перламутровий, дуже злегка, дуже гарний відтінок має у мене на очах. І зараз саме він такий сіро-зелений. Він як, знаєте, він, якщо при денному освітленні, він такий зелений, а якщо освітлення трошечки таке, як зараз, він, ну, має трохи сіруватий відтінок. І такий самий, як у нас підводка, іде такий ось олівець тоненький, як підводка для очей. Тобто це дуос, тобто це підводка і олівець, тіні олівець. Там у нас є десь коло вісьма, вісім кольорів, вони різні, там є і синій, є і голубий, ну, тобто, ну, це треба в каталозі подивитись. Хто цікавиться, можете пройти в каталог і глянути, і подивитись, які ще кольори є. Так, це також я сьогодні отримала. Отримала ось такий. У мене також ви можете бачити, ось тут, ось тут він нанесений, ось так. Це він, це саме він. Тобто цей олівець робить такий, як трошечки неоновий ефект, розумієте? Тобто, е, як сказати, ну, ще на руці, якщо його подивитись, він буде, от навіть поруч з хайлайтером, ви можете бачити його відблиски. Він міняє свій колір, він блищить таким, як, як вам сказати, блакитним, трохи блакитний, але віддає таким, трошечки віддає таким, як, навіть як бусковим, знаєте, таким, як, як блакитно-фіолетово-бусковим, дуже цікавий колір. Це олівець для того, щоб висвітлювати зону під бровами, ось так, щоб виглядало обличчя свіжіше, молодше. Тоді ще ось такий, я вже багато раз підкреслюю, що у нас є в Giordani Gold ось такі олівці, вони з щіточкою. Це олівці, олівець, звичайний олівець, твердий, звичайний олівець для брів. Тобто цей олівець, він для брів. Ми проходимо, ми проходимо по бровам, отак легенько, злегка, а потім беремо і розчісуємо. З цієї сторони є щітка, ви бачите, от є щіточка, і ми цією щіточкою злегка отак бров приводимо до ладу, причісуємо їх. Ну, тобто, дуже зручно. Я особисто користувалася, сьогодні взагалі я ним користуюсь часто. Це такий, в мене був колись такий темно-сірий, мій колір, бо я блондинка, да? Але це такий, ну, як він браун, браун коричневий, він середньо-коричневий майже, він не буде дуже вам темним. Можете сміливо його брати, кому треба. Тепер у мене ще ось така річ є. Сьогодні у мене ось багато, я, правда, в цей органайзер для косметики склала, бачите, ось склала дуже багато своїх аксесуарів. Я е, неодноразово наголошувала на тому, що я їх зберігаю ось в таких мішечках шовкових вони приходять, і в таких коробках. Тобто манжет треба зняти, потім розкрити коробочку, потім з нею, це я просто так витягла, з нею дістати е, біжутерію цю ювелірну нашу Norrsken в мішечку, і потім нею вже користуватись. Мені, якщо чесно кажу, я завжди, е, вам тільки чесні відгуки кажу, е, воно зберігається так, але мені надоїло. Ну, Її багато. Якщо треба вибрати те, що саме те треба, я ж їх не підписую. Так, у мене здесь, у мене тут немає напису, що це сережки, або це кольє, або це якесь кільце, це перстень. Ну, тобто такого немає. І дуже, дуже довго приходиться перебирати, щоб його знайти, віднайти те, що треба. Тому я собі придбала ось такий органайзер. Там була акція в нас, дуже велика знижка. І тому я придбала ось такий органайзер. Він ось в такому вигляді. От так. Це я під браслети, тому що кольє вони будуть перегинатися сюди, не, не дуже зручно, з дзеркалом, дзеркало, і ось так воно на молнії. Тобто, ось такий тут я для зразка вже поклала декілька перстеньків. Тепер я хочу докладати ще персні. У мене є ось такий перстень, вже це попередній, це старі вже. Ось такий у мене океанічний содаліт, ось такий у мене ем, яскравий гранат перстень, він тріо, тріо, бачите, три кільця, і вони з'єднуються в одне, можна декілька в будь-яких комбінаціях носити. Потім в мене ще є ось такий, ось такий також старий. Це у нас такий був, як він називався, місячний, місячний жемчуг, а, місячні перли. Потім ось такий новий у мене зовсім нове кільце. Це такий у мене новий, це з нового набору, також це червоний, червоний соковитий гранат. Тепер у мене ще є ось такий у мене є. Він такий маленький, менше те, що я собі брала на, на мізинчик. І ось такий великий, називається він. Також він йде там, ой, трошечки забула назву. Ну, їх багато, тому це каталог Norrsken треба взяти і подивитись. Ну, тобто фіаніти тут також ідуть фіаніти, тут ідуть такі, як, ну, який він нам, як, як називається, не агат, не агат, не агат, такий фіолетово-бусковий, він, а як аметіст, як аметіст іде, так, з аметістом. Тепер, ну, склали, але у нас тут ще це ще не все, тут у нас ще є, ну, я просто хочу ось такі старі, це вже старі з нього, також можна покласти сюди, також оцей рожевий повністю йде цей набор, комплект рожевий, е, рожевий ніжний кварц він називається. Тут до нього, до речі, йдуть ось такі ще сережки, ось такі сережки, можете бачити, йдуть до нього, сережки. Так, сережки, і ще ось таке кольє йде до нього, також підвіска, підвіска йде, але цю підвіску також ми кладемо, тобто це буде повністю набір. Тепер можемо подивитись до того персня, що я вам зараз представила. Я можу, можу вибрати звідси, дуже хочеться показати так, як воно є. Як кажуть, ну, всю, у всій своїй красі дуже гарні такі сережки до цих, до цих перснів, до цих перснів є ось такі гарні сережечки йдуть. Вони також йдуть, я їх покладу сюди, тобто сережки можна вже вдруге. Бачите, я так розкладаю сережки сюди, сюди будуть персні йти, отак повністю, а сюди підуть сережки. Також сережки до цього кільця, ось до цього, ось вони. Це також окремо покладемо.
Окремо. І тепер ще у нас є такі броші. Так, отака брош у нас є тигровий, тигрове око. Ось такий тигр у нас, Wildcat, тигрове око. Ми можемо його покласти сюди. І до нього є ось такі сережечки. Можемо бачити, ось такі. Ось такі сережки. Також сюди до нього складаємо. Тепер у нас ще є сережки ось такого плану. Такого плану. Як сережки люстра, як я вам казала вже, так? Вони дуже гарні. Вони так сюди з цієї сторони. Зараз я вам їх представлю. Ось так. Ось так. Це я перед Новим роком, перед Різдвом брала собі такий подарунок робила. Кладемо сюди сережечки. Так, це все сережки. Тепер у нас є ще ось така брош сова. Цю брош я вам демонструвала в минулому відео якраз з цим кільцем. Тобто вона йде ось до цього персня. Дуже гарно підходить. Так. Також брош ми кладемо окремо, сюди до цієї. Так. І тепер ще є ось такі у нас, ще ось такі у нас сережки є. Такі, такі сережки. Це сережки йдуть до ось цього браслета. Ось такий браслетик є. Так, ні, це не сюди. Так. Ось такий браслет. Ось такий зелений авантюрін. Він дуже гарний, він такий тут і жовтий трошечки такий, як рожевий, і зелений авантюрин, іде ще, ну, такий темний. Це, це вже, це вже так сережки сюди кладемо, а браслети будемо, спробуємо їх привісити ось так. Бачите, ось тут є такі відділення, ось такі відділення. Раз, два, три, чотири крючочка, вони як крючки. Ну, спробуємо так, за крючок його чіпляємо і заглиблюємо його тут такий мішечок. І спеціально, щоб він не на, на нас не болтався, ми його поклали сюди в цей мішечок. Тоді до цього, до, до цих, до перших, до перших трьох кілець ось такий браслет. У мене кольє нема, кольє мені і сережки не подобалась форма. Я спеціально, деякі я не змогла просто встигнути купити, їх розібрали, а ці я могла купити, але не, ані сережки, ані кольє мені не було не до вподоби. Я завжди чесно кажу, форма, мені просто форма не сподобалась, тому я їх навіть не розглядала до придбання. Так, це також сюди можна. І також сюди кінчики. Ось так, щоб воно не тіліпало. Бачите, дуже зручно. Дуже зручно. Кольє вони дуже великі. Кольє я розкладаю, у мене є, ви знаєте, я вам демонструвала такий є у вигляді гаманця, такий він як, також як така, як палетка, барсетка, ну, він у вигляді гаманця. Вони довгі там карманчики, довгі такі їх розкладаю кольє, дуже так в, той, в, тому, в тому папірі, в якому воно прийшло все. Я його складаю все, і так воно в мене йде. Тепер ще в мене що? Тепер у мене ще є ось такі старі сережки. Також це також, це все Oriflame, це все Oriflame, це все Norrsken. Тут нема простих, нема жодного простого якогось комплекта, жодної простої прикраси, тільки такі всі, ну, З Norrsken, з каталогів Norrsken. Тут у мене буквально представлені з найпершого каталогу Norrsken прикраси і до останнього. Тобто ось ці в мене всі ось ці старі ці, ці персні, ці ось ці, це йшли ще з першого каталогу Oriflame, розумієте, Norrsken. Перший каталог Norrsken Oriflame. А ці вже з другого йшли, йшли каталогу, ну і так, і так далі. У мене є третій, четвертий, тобто у мене з кожного каталогу є, абсолютно з кожного є у мене е, ну, прикраси, сережки, персні, якісь там браслети. Ось, наприклад, оцей також, цей браслет у мене також, він вже старий, старовинний дуже. Не цей, не цей, звісно, це такий модний до пари, ось такий. Це так, це називався рожевий кварц, але, як бачите, я б його назвала більше, він так на перли більше схожий, як сіро-рожевий кварц. Він не рожевий, він майже такий сіро-рожевий, біло, біло, біло-рожевий кварц. Тобто це також з самого першого каталогу Norrsken Oriflame. Каталоги Norrsken Oriflame ми почали отримувати десь на початку вже, при кінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто Norrsken у нас зовсім молода лінійка, зовсім нова, зовсім молода, як кажуть, така лінійка. Тобто ось в такому вигляді воно все. Сережки окремо, перстеньки такі крупні, ті, що сюди не поміщаються, окремо не вмістились, броші окремо, і браслетики ми поскладали от сюди окремо. І все це можна дуже, дуже гарно одівати, користуючись цим дзеркальцем. Тобто взяла, наділа, скористалася, і дуже добре, і дуже зручно. Тому що в мене весь час воно було, ну я ж кажу, по всім тим коробкам. Я починала шукати їх, починала дивитися, починала роздивлятися, відкриваю, воно не те. Другу, третю коробку, і так довго. Довго іноді хочеться дуже швидко зібратися і дуже швидко кудись треба піти. А поки, якщо з вечора, то все не приготуєш, не, не, не дістанеш коробки ті, що потрібні, і не роз, не розкриєш їх, не, як скажуть, ну, знаєте, як ми жінки, кожна з нас жінок, е, ну, буквально хочеться швидше зібратись. І кожна з нас е, хоче виглядати навіть кожного дня гарно, привабливо, так, і користуватися своєю біжутерією, яка в неї є. І для того, щоб нею користуватись зручно, треба, щоб вона була завжди під рукою, щоб її можна було зручно відкрити, в зеркалі, в зеркальце подивитись, приміряти або надіти і піти куди треба в цій біжутерії. От. А якщо ви з вечора не приготували, і так у вас багато коробок, як у мене, то це буде довгий процес і дуже не хочеться. Хочеться, щоб так взяла, розкрила, скористувалась, скористалася, наділа на себе. От, і виглядаєш гарно. Виглядаєш гарно, виглядаєш так стильно, виглядаєш, як то кажуть, так, як собі хочеться.
Ну от, такий огляд, святковий трошки огляд, невеликий огляд. Але я думаю, цікаво, тому що ну, кожна з нас намагається бути більш організованою, так? І тому ось такі, такого вигляду органайзер, це безпосередньо органайзер Norrsken. Бачите, ось тут є такий значок Norrsken, наша ювелірна біжутерія Norrsken, ювелірна біжутерія Norrsken. Тобто це фірмова коробочка, і вона у нас йшла раніше там за накуп від ста шістдесяти, по-моєму, євро, якщо ви берете багато комплектів, тобто на таку велику суму, то тоді вона йшла там щось за двадцять або за п'ятнадцять євро. Ну, вона доволі дорога, але я брала її по величезній скидці, тому вона мені обійшлась зовсім дешево, не, не дорого, не дорого. І така ось, ось такий в неї вигляд. Все, компактно, гарно, добре, з дзеркалом. Я можу її покласти навіть в сумку з собою, вона маленька, бачите, як можете бачити, вона невелика по формі, невелика. Буквально це органайзер, і то він виглядає як це так об'ємніше. Ну, тобто, дуже зручна річ. Рекомендую. Їх зараз ще повно, вони є, вони є по скидці, так що, будь ласка, заходьте в каталог, дивіться, кому треба. Можете взяти і користуватись. Дуже добре і зручно. І так, до наступного відео. Дуже хочеться ще раз вас привітати з святом, святом весни, святом квітів, святом таких от гарних свіжих, гарних свіжих квітів. Ми всі як квіточки, жіночки, тому бажаю вам гарних свят, бажаю вам гарних вихідних, бажаю вам всього найкращого. До побачення, до наступного відео. Au revoir!